Обговорити політичні, економічні, соціальні проблеми та відповісти на запитання громадського активу міста Житомира – мета робочого візиту народних обранців від фракції «Об'єднання «Самопоміч» у Верховній Раді.
Радісно те, що політики їдуть, їдуть до людей, їдуть в народ і в таку глибинку, як Житомир. І сьогодні ми будемо бачити змогу декілька депутатів, які, ну, на сьогоднішній день в певній мірі задають тон. Хотілося б їх, вочевидь, послухати, як кажуть, почіпати руками і побачити, що вони зблизька є, хто вони зблизька є такими і що вони пропонують е, такий складний, непростий для України час.
Олег Березюк розповів про філософію «Самопомічі» та ситуацію у парламенті та країни в цілому. За словами керівника фракції, основна проблема в Україні – це безпорядність влади.
Щоб бути успішним, нам треба на кожному рівні побудувати в першу чергу управлінський апарат публічного менеджменту і управління. Бо помилка наша була в тому, що ми корпоративне управління корпорацій, бізнесів перенесли в державу і знищили її на всіх рівнях, починаючи від села, закінчуючи Верховною Радою і Кабінетом міністрів. І я тому до вас звертаюся, як до тих людей, які є активними, що заставляйте свою владу бути публічними управлінцями. А це означає говорити, дискутувати, показувати, спільно приймати рішення.
Окрім спілкування з громадою, народні депутати також відвідали освітні та медичні заклади міста Житомира.
Ми були в дитячому садочку, ми були в стоматполіклініці, там, де дітям зуби лікують. Це є захід самопомічі проєкт загиблих вояків в АТО, дітей лікування зубів. То, знаєте, зараз є важкий час, і у людей є проблеми, запитання, і вони всі охоче ставлять їх Березюку, і він на них відповідає, бо це є соціальні напрямки, це квартплати, просто банально прості запитання людські, як вижити далі.
Під час зустрічі з депутатами у прямому ефірі на обласному телебаченні житомиряни продовжили задавати свої питання членам фракції «Об'єднання «Самопоміч» у парламенті Олегу Березюку, Олександру Опанасенку та лідеру громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталії Чиж.